Відреагував також і Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор.нет». Він згадав ситуацію, коли керівників не карали за удари по казармах, де були масові жертви. Тому його не дивує, що такі зібрання продовжуються. Він вважає, що влада не вчиться на помилках і тому жертви множаться. За словами Бутусова, про масове зібрання дізналась ворожа агентура. Він зазначив, що такі трагедії будуть продовжуватись, поки якийсь керівник показово не отримує покарання. Наприклад, втрату звання та реальний тюремний термін за службову недбалість.
Ну і нагадаємо, що до удару по центру зв'язку у Полтаві найбільш резонансним випадком атаки по військових ЗСУ був випадок із 128-ю бригадою. Росіяни вдарили по бійцях під час шикування для нагородження. Це сталося восени минулого року у селі Димитрове на Запоріжжі. Загинули кількадесят наших військових. Однак було багато аналогічних випадків і у 22-му році, на початку повномасштабної війни. Згадаємо удари росіян по Десні, в центрі цьому відомому на Чернігівщині, по Яворівському полігоні на Львівщині, по розташуваннях 79-ї десантно-штурмової бригади і 36-ї бригади морської піхоти у Миколаєві. На жаль, це ті випадки, які ми знаємо, можливо, їх було і більше, але трагедії це максимально його масштабу.
Ну і зараз про це будемо говорити із журналістом, головним редактором українського новинно-суспільного політичного інтернет-порталу «Цензор.нет». Юрій Бутусов долучається до нашого ефіру. Наші вітання вам, пане Юрію. Дякуємо, що долучились.
Вітаю.
Отже, яка ваша оцінка тих подій, які сьогодні сталися у Полтаві? Що можна зрозуміти станом на зараз? Це халатність, це безвідповідальність. Що це?
На військовому об'єкті у місті, де велика кількість людей, багато там збирається кількасот людей в одній із локацій, можливо, вдвох, завдається ракетний удар. На мій погляд, після того, що це було, якби це був перший, другий раз, ну це вже повторюється багато разів. І, звичайно, на мій погляд, тут є усі ознаки службової халатності.
Питання в тому, що із цим зробити, якщо висновки не були із попередніх аналогічних справ зроблені. Чи будуть тут?
Ніхто не знає, тому що у нас влада робить заяви трагічні, а потім ніяких висновків реальної роботи нема. Як президент Зеленський особисто ніяким чином не реагує, жодна посадова особа, жоден керівник не отримав реальний термін, жодного розслідування не оприлюднено. І Ми розуміємо, що просто ухиляється від відповідальності за те, щоб вирішити раз і назавжди такі трагедії. Немає затвердженого порядку, який би забороняв скупчення людей в одному місці, абсолютно, тим більше в місті, яке дуже добре проглядається і де ворогу легко завдати удар. Хочу нагадати, що по Полтаві безпосередньо, по району Полтави, по військових об'єктах неодноразово завдавались ракетні удари російськими агресорами, багато разів. І зрозуміти, що хоча б через це треба бути обережним, що і безпілотник може скоригувати, і агентура може так близько скоригувати, і що прилітає регулярно. Ну, для цього не треба мати якоїсь особливої військової освіти, особливих знань. Це очевидні речі, які потребують адекватних організаційних заходів. В даному випадку все це було проігноровано керівниками даного заходу. Я не знаю, що це було, у мене немає жодної інформації, хто там насправді керував.
Ну, є зараз інформація від різних моніторингових пабліків місцевих про те, що незадовго до того, як сталася трагедія, кружляв над інститутом саме дрон-розвідник. Чи відомо вам щось про це?
Мені невідомо нічого, але це звичайна картина, оскільки над Полтавою регулярно, постійно з'являються російські дрони, які коригують ракетні удари по місту і по його околицях. Тому, незалежно від того, був там дрон, не було там дрону, одне не можна було допускати в цьому районі під час такої активності противника, допускати таких масових скупчень людей. Тобто це абсолютно небезпечна практика, і будь-який командир, який відповідає за своїх людей, ніколи такого не допускає, щоб такі маси людей сиділи в одному місці. Тим більше не в якомусь підвалі, бункері, якомусь захищеному, а просто в корпусі. Як ми бачимо, удари завдані по двох будівлях, просто відкрито розташованих.
Але тут питання полягає в тому, яким чином зараз здійснювати навчання військових людей в умовах війни. Що треба робити із відповідними аналогічними закладами? Розосереджувати, закривати. Ну, всіх ми ж не зможемо фактично сховати під землю, перевозити, не знаю, за кордон, на захід, тому подібне.
Та все це давно вже Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний після чергового ракетного удару з десятками жертв видав наказ про заборону масових скупчень в навчальних центрах і полігонах. Його треба виконувати, а тих, хто не виконує, треба саджати в тюрму. Ну от і все. Нічого не треба вигадувати. Все вже придумано давним-давно. Навіть і без наказу Залужного насправді треба саджати в тюрму ті, хто під час війни підставляє наражає на небезпеку своїх підлеглих, тобто веде себе безвідповідально. Розсереджувати людей треба і не допускати великих скупчень, коли це стосується військових об'єктів. І будь-який відповідальний командир саме так вже давно робить. Це все звичайна практика для більшості наших команд. Але до деяких не доходить, коли поруч прилітають балістичні ракети. Ну от прилетіло вже по людях в учбовому центрі.
І надзвичайно...
Тепер, можливо, до них дійде.
Але якою ціною, пане Юрію? Ну, тому що 49 загиблих станом на даний момент і 219 поранених, ну це просто колосальні цифри і колосальні втрати. Тут, мені здається, є дві сторони медалі. З одного боку, нехтування заходами безпеки стосовно того чи іншого керівництва, але ж, мабуть, і є люди, які займаються наведенням, коригуванням, які повідомляють і підіграють якраз таки агресору. Тут цей випадок може бути так само?
Скоріше за все, так і було, тому що з того, що бачимо, скупчення людей відбувалося в учбовому центрі, який добре в учбових корпусах, приміщеннях учбового центру, які добре проглядаються з вулиці. І ми бачимо, що в російському телеграмі миттєво після удару з'явився запис, де якась людина йде, нічого не вимовляє, жодного слова, і показує результати удару. І одразу це виклало в інтернет. Ми з вами, ну, я впевнений абсолютно, що ця людина отримала просто завдання негайно відзняти результати ударів, реагування наших органів надзвичайних ситуацій, аналізу скупчення можливого людей, для того, щоб, можливо, скоригувати повторний удар і передати звіт про результати атаки. Тому, безумовно, там є місце для роботи спецслужб. Але я хочу підкреслити ключове. Ракетний удар став можливим не через дрон і через агентуру, а через те, що там зосередили велику кількість людей. Це зосередження дуже добре проглядалось навіть з вулиці, і, скоріше за все, це були неодноразові людей в цих корпусах. Тому у ворожої агентури, у ворога з'явилась пріоритетна ціль, яку якийсь керівник своїми діями, своїми організаційними заходами зробив такою, зробив важливою пріоритетною ціллю. Ось чому прилетіло.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Юрію, за ваше бачення і за те, що знайшли можливість і час до нас долучитися, поділитися своїми міркуваннями з цього приводу. Юрій Бутусов, журналіст і головний редактор українського новинного суспільно-політичного інтернет-порталу «Цензор.нет», був із нами на зв'язку і говорив.